Трясця. Варто було ще навчитися в Гоку, як відчувати енергію Кі. І як мені їх знайти? О, ось де вони.
Непогано, як для зграї мавп. А зараз глянем, як ви впораєтесь зі мною на сто відсотків.
Що? Увесь цей час він не використовував всю свою силу?
А-ха-ха-ха-ха! Тож, що ви думаєте про мою нововіднайдену силу? Не занадто? Надіюсь, я не перестарався і не вбив вас. Тому що було б шкода, якби ви здохли так скоро. Знаєте, я ще не набавився мучити вас, мавпочок.
Трясця! Я знав, що він став сильним, але я гадки не мав, що він став настільки потужним. Що за...
Схоже, наша підмога прибула.
Підмога? Ти звеш Куриліна підмогою?
Що? Ні, то не Курилін. Його звуть Сайтама, я бився з ним до цього. Йому подобається битися з сильними противниками, тому я його сюди запросив.
М? Лисий? І цей одяг? Хіба це не той лисий хлопак, якого я вбив на планеті Намек? Як вийшло, що він вищий, ніж раніше? <gasps> Завжди! Тільки не кажи, що він і досі росте! Прокляття! Це нечесно!
Гей, Гоку! Це той малий, що є надпотужним монстром, про якого ти говорив?
Ах ти малий слабак! Готуйся до своєї другої смерті!
Якого хуя, Кагарот? Хто цей хлопець?
Я ж казав, його звуть Сайтама. Його сила і витривалість вже була неймовірна, навіть без знань, як контролювати його кі. Що ж, уяви, якби він міг опанувати контроль кі і натренуватися, щоб стати воїном, як ми. Це результат його тренувань. Це нова покращена версія Сайтами. Певно, зараз його можна звати Супер Сайтама!
Що це за хитрощі? Його атаки в основному покладаються на швидкість і грубу силу, так що нанести йому критичні попадання легко. Але чому? Чому я не можу його зламати?
Якого чорта? Він танкує усі атаки Фріза, наче їх немає.
Я знаю, правда? Завдяки його тренуванням, використовуючи лише Кайокен, стійкість Сайтами навіть потужніша, ніж будь-коли.
Кайокен? Чому ця техніка зробила його тіло таким стійким?
Після битви з ним я помітив, що фізіологія Сайтами має унікальну можливість адаптуватися і ставати сильнішим, коли він отримує пошкодження. І тут мені прийшла ідея, як зробити його ще потужнішим. Навчивши його Кайокен, це дозволило його тілу адаптуватись до пошкоджень завдяки використанню цієї техніки. Його тіло було вимушене адаптуватися і еволюціонувати кожного разу, коли він підвищував множення.
Ось чому атаки Фрізи не впливають на нього, навіть коли він ще не використовує Кайокен. Тому що впродовж його тренувань витривалість Сайтами покращилася до рівня, коли він може витримати шкоду завдяки Кайокен та примножувати її у мільйон разів. Мало того, схоже, його адаптації немає меж.
Що? Множинник кількох мільйонів? Але неможливо, щоб він ідеально контролював таку кількість енергії Кі.
А йому і не потрібно ідеально контролювати Кі, тому що його тіло спроможне витримати шкоду від невмілого контролю Кайокен. Таким чином, замість контролю техніки, йому лише потрібно сфокусуватися на ініціації процесу множення.
Тож ти кажеш, що він може множити свою силу? Нескінченно?
Прокляття! Таким темпом я знесилюсь раніше, ніж зможу його прикінчити.
От такої. Гоку був правий. Ти дійсно сильний, незважаючи на твій зріст.
Ах ти малий виродку! Давай поглянем, як ти протримайся без кисню, лисий.
Цей проклятий покидьок, він хоче знищити землю знову!
Як ти смієш? Я пам'ятаю цю техніку. Це техніка Гоку. Але чому я не можу відчути його межу множення? Скільки ще ти збираєшся множити свою йобану силу?
Наразі. Декілька трильйонів раз.
Декілька трильйонів раз? Якщо ти думаєш, що я повірю в цю хуйню, певно тобі здається.
Він підкинув Фрізу у космос, щоб він не знищив землю. Але, певно, Фріза не той, за кого нам треба перейматися. Якщо Сайтама може множити свою силу, як казав Какарот, навіть якщо твоє тіло міцне, таку силу важко контролювати в такій великій кількості. В мене погане перечуття на рахунок нього.
От бляха! Лайно! О, ні! Я знищив усе! Ой, це був лише поганий сон. Мабуть, я забагато прочитав манги по Драгонболу.